Ось в мене на огляді є слива. Опять же, я її сформував, пробував формувати в тому році в один центральний провідник. Не чашевидною, а один центральний. Що я зробив? Я коли до неї прийшов, я побачив, що в неї є змога і перспектива зробитися в один центральний провідник. Прийшов, я його зразу, перед тим, як ви маєте щось робити, вам треба зразу підійти до дерева, приділити, як ви його будете е, формувати. В один центральний, чашевидною, коротше, якось розріджено-ярусно. Все, я побачив, що тут у нас є така ситуація. Ну, мене засмучував ось, ось ця гілка, вона товщини нашого центрального провідника. Це не дозволяється, незалежності від того, яке дерево. Но в тому році я зрізав ось тут, перевів, вона і там знов зробив зріз. Якщо буде цікаво, буду робити літні операції. У мене немає відео з літніми обрізками, я буду теж показувати літом. Буду все розказувати. Перевів і перевів. Дивіться, що вийшло. Получилося не дуже все хорошо, вона так і на себе перебирає сок. Тобто я думав, що таким чином, прирізавши її, перевів на більш горизонтальну, я спиню її в рості. Ні, вона хорошо розвивається. Єдиний звідси спосіб, давайте ми самі подивимося, що, що, що потрібно би нам зробити. Я думаю, що е, там обрізати, там зберегти урожай було б непогано. Ні, це шутка. Нам треба, і вона в очі кидає, нам треба, звичайно, зараз зрізати ось тут і перевести, і зробити ось цей гілок нам нижній ярус. Все, я пішов різати, зараз покажу. І що ви думаєте, зрізав. А тепер дивимося, що в нас виходить. Тобто я до чого всіх завжди веду, ви не бійтеся. Ви головне, прикиньте, яка ситуація була би без тої чи іншої гілки. Не спішіть. Якщо врахувати, що у вас кілька дерев, не спішіть. Дивіться. І що, що в нас вийшло, як чудово. Товщини не має бути нашої гілки. Ось дивіться, по-перше, одна причина, чому так вона перебирає на себе сок, і наш головний центральний провідник починає затухати. Він, він робиться тоншим, худішим, нещасним. На ньому мало закладається плодових гілок. Дивіться, яка була проблема? Була ця гілка, просто подивимося, да? Була гілка, да? Сюди. Чому, чому не, не можна робити два центральних провідника? Чому? По-перше, бо одна з гілок, як правило, та, що нам не потрібна, як бутерброд маслом донизу падає, вона на себе перебирає сок. Наш затухає центральний провідник. Раз. Дає дуже велику тінь. Тінь дає. Тобто на цій стороні, якщо в нас тут росте гілка, у нас не закладається ні плодових, ніяких гілок. Тобто, дивіться, можна, є дуже хороший на це приклад. Дивимося, все голе, бачите? А на цю сторону раз, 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 раз. Гілки, всі гілки, все в, в списиках, все в плодушках, все завалено. Тобто, поняли, да? Просто банально вона затіняла нам і нам не було сюди ніякого доступу сонця, світла і, і продухи не було. І через то ця частина у нас гола, ця в гілках. Тому не потрібно. Все, зараз все, все буде по накатанні йти, нічого тут е, нового я вам не скажу. Я що, що я роблю? Головне, я вже бачу на е, гілки, які будуть Постійно працювати. Все. Ось, на наружну бруньку по однорічному пагону, пагону я йду перерізаю. Якщо мені нічого не, не, за, не затухає, не, не затуляє, я його не трогаю. Ось, ось, ось е, пішов, і сюди пішла гілка, і сюди пішла. Це гілка другого порядку, ви, ви розумієте, що ви маєте оприділити, яка вам більше краще треба. Я вже цю прирізав, значить ця в нас пішла, а цю я прирізаю як гілку другого порядку на плодоносящий прутик, такий списик. Так, далі йдемо. Така сама ситуація. Іде гілочка росте донизу, я її забираю, однорічний пагін прирізаю. Тут прирізаю на урожай. Що вони не були, що все, вона пішла сюди. Така сама ситуація. Сюди йде гілка, сюди. Нам треба оприділити. Я, я напевно, цю частину зріжу, а тут приріжу. Хай буде більш горизонтальна. Дивіться. Така сама ситуація. Однорічний пагін прирізав. Тут я роблю укорочую, бо це гілки другого порядку. Все, дивіться, як все дуже, дуже легко і просто. Ось, а тут я просто зрізаю на плодоносящий прутик. Тут я, вона звисає на цю гілку, я на плодоносящий. На плоди перерізаю. Тут все, все в нас в плодах на плоди. Така сама ситуація, це вже йде в нас вищий ярус, щоб ви розуміли. Це вже пішов у нас вищий ярус. Тут мають бути гілки коротші, ніж на нижньому ярусу. Тут ви можете переводити на, плодо... на прутики різні, прирізати, що хочете з ними то робити. Ну, теж не сильно, е... не сильно, не сильно маслайте. Ось дивіться, пішов такий пагін доверху і є прутик. Звичайно, я, я його перевожу ось на цей прутик. Клоц і є. Все, далі я зараз так обріжу, покажу, покажу. Звичайно, покажу. Так, дивимося, вийшла така ситуація в мене в кінці. Центральний провідник наш перерізав. Це горизонтальна гілка, вона на відео показує, що вона як вища. Ні, вона не вища нашого центрального, вона йде просто тоненька в бік. Хай загружається урожаєм. Ці гілки конкуренти я зрізав на пеньки ось такі, бачите, якщо можна, якщо видно, бо я не знаю, я телефон високо підняв. На них є теж плодові списики. Тобто вся ця частина в урожаї. Все, ось дивіться, в центральний провідник зроблена слива, невисока і, і доволі непогано виглядає. Ось такий варіант обрізки. Чекайте, бо напроти горіха стою, то може і не видно. Ось такий виходить варіант. Бачите, як гілки сформовані, як коротенькі списики. І ось такий маємо ситуацію. Тому обрізайте і будете мати хороший урожай. Чик. Чик-чик.